Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем. Причасники вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Сьогодні у церкві неділя про блудного сина. Ми з вами всі слухали розповідь, притчу про батька, який мав двох синів, і менший з котрих захотів отримати свій спадок і пішов з ним, з цим спадком в далеку країну, де його розтратив і потім змушений був йти до батька і каятися в своєму гріху. Ця притча надзвичайно багато переповнена різними образами. Ця притча стала основою для багатьох художніх сюжетів, і вона дійсно має в собі глибокий такий духовний зміст. Батько віддає спадок своєму сину, і син іде і тратить його, як собі хоче, не думаючи про наслідки. І дожився до того, що співпало і кінець його майна, яке він у батька забрав, і голод у тій країні, де він був. І ось син, голодуючи, не маючи можливості нормально поїсти, згадує, що почекай-но, а в мого то батька навіть наймити мають надлишки хліба, не те, що рідні діти. І він вирішує встати, піти і проситися до батька в якості наймита. Встає, іде, і батько його зустрічає, але не дає йому договорити, коли він хотів проситися в наймита, а одразу каже до своїх слуг: принесіть йому найкращу одежу і приготуйте теля, і будемо веселитися, радіти, тому що син мій погибав і тепер знайшовся. В образі батька і в образі сина Господь показує стосунки людини з Богом, людської душі з Богом. Минулого разу ми з вами говорили про митаря і про фарисея, і в кожного з нас на протязі цього тижня, мабуть, був час подумати про себе самого, хто я, більше ближче до митаря чи ближче до фарисея. І от в кожній людині наступає такий момент, коли вона розуміє, що я перед Богом грішний чи грішна. Іноді людина бачить свій гріх надзвичайно важким, і тоді в неї виникає питання, а що робити? І от сьогоднішня притча Євангелія дає нам відповідь на це питання. Що робити? Що зробив син? Він подивився на себе трішечки збоку. Він згадав, як було йому у батька. І він вирішує, що я прийду до свого батька і попрошу в нього пробачення. І, можливо, він мене пожаліє і залишить хоча б наймитом у себе. Так само і для кожного з нас, хто віднаходить у собі гріх, лежить оця можливість є. Подумати про свого небесного батька, Отця свого небесного, покаятися перед Ним і бути прийнятим в його батьківські обійми. І церква нас, готуючи до Великого посту, підказує нам, каже нам, що, звичайно, в кожного є гріхи, але в кожного є можливість покаятися, в кожного є можливість прийти. І скажемо так, що, мабуть, нам в якомусь плані легше, ніж тому синові, бо мало того, що йому він усвідомив свій гріх, прийняв для себе важке рішення схилити перед батьком голову, але йому треба було ще добратися додому, дойти знесиленому, без нормального одягу, без нормального взуття. В нас простіше. Нам головне – це у своїй душі усвідомити свій гріх і розкаятися перед ним, за нього перед Богом. А потім уже йдемо до храму, а потім уже йдемо на сповідь, і на сповіді від священника, як від служителя церковного, отримуємо прощення наших гріхів, звільнення від цього гріха, отримуємо Божу благодать, яка нас наставляє потім на подальші покаянні труди. І кожен із нас цим шляхом, мабуть, ходив уже й не раз, і повинен ходити постійно, тому що, на жаль, час від часу і регулярно, і щодня ми грішимо, ми прогнівляємо Бога і ми розтрачуємо дуже нерозумно той спадок, який Він кожному з нас дав. Притча ця, звичайно, про покаяння, про Бога, про душу, але притча ця має ще таку цікаву грань. Дуже часто описуються стосунки, і в Біблії так розкривається людини і Бога як дитини і батька свого. І от подумаємо, а які нормальні стосунки між батьками і дітьми? Зараз дуже це актуально, зараз психолог вам скаже, що батько повинен дитину виховати, і наступає момент, коли він дитину відпускає в самостійне життя. Дитина йде вже сама, своїми кроками. І от ця притча показує, що дійсно біблійний євангельський батько, який у притчі Христа, поступив так само. Він дав синові своєму свободу, дав йому волю. Думається мені, що батько цей євангельський був добрим батьком. У нього було гарний маєток, в нього був порядок цей, що в нього були і гроші, в нього були і наймані працівники. Він був багатий чоловік, він був мудрий чоловік. Скажіть, будь ласка, коли він до нього прийшов молодший син і сказав: дай мені частину мого майна, хіба батько не догадувався, чим закінчиться ця історія? Мабуть, же ж батько знав, який менший син.
Що він не зовсім такий путній, як старший. Коли старший каже, я повністю виконував кожне твоє слово, завжди тебе слухався. Менший був не такий. І батько міг би сказати, що синок, я тобі не дам, ти не зможеш неправильно розпорядитися, ти щось наробиш нехороше, будь біля мене, сиди біля дому. Але батько цього не робить. Батько каже, хочеш, на, забирай, іди. І чому батько вибіг назустріч синові і не дав йому договорити, не дослухав його? Тому що батько не надіявся вже його, мабуть, побачити. Він не знав, повернеться син чи не повернеться. Це гроші, це великі гроші. Це може стати жертвою грабіжників, це можна якось там нерозумно їх потратити, це можна десь забутися за батька взагалі. І батько надзвичайно радіє, коли бачить цього свого сина, який повертається. І батько не просто його пробачає, а він дає йому найкращу одежу, і він дає йому перстень на руку його. Перстень у ті часи означав владу. Перстнем завіряли договори, угоди. Раз син вернувся, раз він покаявся, раз він здобув життєвий гіркий досвід, значить він буде, батько подумав, толковим керівником і господарем. Він вже знає ціну грошам, коли вони є і коли їх немає. І от в цьому моменті криється відповідь на питання, а чому Бог допускає в світі зло? Дуже часто питають, якщо Бог є, чому у світі є злі люди, чому там є грабіжники, чому відбуваються війни? Більше того, зараз ми бачимо, ціла помісна церква благословляє ці війни, це вбивство мирних людей, говорить про це в лиці патріарха свого, в лиці своїх архієреїв, в більшості священників. Як таке може бути? А отак може бути, тому що Бог – це батько. І Він дає кожній людині свободу. І кожна людина вже свою свободу використовує або для спасіння своєї душі, або на її погибель. Кожна людина сама для себе вибирає. Кожна людина сама будує своє власне життя. Тому сьогоднішня притча нас з вами, дорогі брати і сестри, і підводить до того, що нам треба в житті дуже мудро і відповідально ставитися до всього, що дає нам Господь. Все, що в нас є, наше положення, наше здоров'я, наш вік нашого життя, наш час – це все Божий дар, це все той спадок, який ми отримали від свого Небесного Отця. І ми повинні ним розпоряджатися мудро і з користю. Ми повинні робити так, щоб воно духовно збільшувалося, не марнувати його. Сьогодні ми святкуємо пам'ять трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоустого. І от Василій Великий казав таку фразу, що якщо людина турбується в житті лише про матеріальне, Турбується тільки про свою славу, про своє багатство, то вона схожа на птаха домашнього, вгодованого птаха. В нього крила є, ну, наприклад, гуски, так? От, домашньої гуски. Крила є, але вона практично не літає. Вона не може злетіти в небо, високо піднятися. Людина постійно повинна дбати не тільки про матеріальне, але й про духовне. Людина постійно повинна бути відповідальною за свій вибір, за своє рішення. Людина повинна пам'ятати, що Господь їй дав все те, що вона має в своєму житті, і вона повинна ним розпоряджатися для свого спасіння. Тому сьогоднішній недільний день наближає нас з вами до Великого посту і нагадує нам з вами з одного боку, що ми з вами всі маємо від Бога дорогий спадок. І ми з вами всі ризикуємо, як той нерозумний молодший син, витратити його на непотрібні речі. Тому ми повинні бути відповідальними і мудрими в своєму житті. Але і з іншого боку, завжди, як би важко ми не згрішили, у нас є можливість покаятися. У нас є можливість прийти до Батька Небесного і сказати: «Отче, прости мені, я згрішив перед Тобою, прийми мене в свої обителі». Тому я бажаю всім нам, щоб ми з вами завжди знаходили в собі мудрість для того, щоб праведно і правильно жити, і сили для того, щоб каятися в разі гріха. Амінь.